Добрий день, діти! Сьогодні розімнемо наші ручки за допомогою кольорової солі. Починаємо. Закочуємо рукави, набираємо в долоню сіль та цівкою просіваємо однією рукою та іншою. Занурюємо пальчики у сіль, заховалися, ось знайшлися, розгладжуємо сіль. Тепер пальчики побігли. Кулачками потоптали. Малюємо тепер одночасно двома руками, спочатку одним пальцем, двома та всією долонею. Тепер давайте спробуємо заховати дрібні іграшки у сіль. У мене це будуть тваринки. Засипаємо їх солью, щоб їх не було видно. Тепер спробуємо їх віднайти. Ось, знайшли, молодці. Давайте спробуємо іншу. Знайшли, ось ведмедик. Шукаємо далі, щоб всі тваринки ми знайшли. Тепер набираємо у стаканчик сіль за допомогою лопатки. Можна сіль насипати, можна сіль висипати. Грабельками можна нагорнути гірку для тварин. Дуже полюбляють тваринки з'їжджати з гірки. Ще на сілі можна малювати. Для цього насипаємо жменьку солі на столик. Розітремо гарненько сіль по столику, помасажуємо долоньки. Тепер давайте намалюємо сонечко. Ще давайте хмаринку з дощиком спробуємо. Та зробимо відбиток своєї долоні. Ось так, гляньте, яка краса. Молодці діти, ви розімняли свої долоньки. До нових зустрічей!